Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язкова підписка, лайк. Ну і, звичайно, підписатись на мій телеграм-канал, посилання в описі під кожним відео залишаю. Rocket Blast знову, тому що це я вважаю зараз топовим проектом, проект номер один, в який варто інвестувати, в якому варто заробляти. До речі, тут можна заробляти, навіть можна пробувати абсолютно без вкладень. Отже, є три способи заробітку. Перше — це майнінг. Натискати раз на годину кнопочку ось цю от Claim. Але якщо зробити буст, то точніше апгрейд, апгрейд бусту, то можна, можна натискати кнопочку раз на вісім годин і навіть раз на дванадцять годин. Але я вважаю, варто зробити буст там до двох годин, тому що буст не такий вигідний, як стейкінг. Стейкінг — це взагалі просто топ. Як дивимося, зараз кожного дня можна розблоковувати свій депозит на одинадцять відсотків і чистого доходу отримувати п'ятдесят чотири відсотки за чотирнадцять днів. Щоб це все зробити, вам обов'язково потрібно підключити свій гаманець. Як це зробити, зараз я вам також покажу. Натискаємо на гаманець. І ось тут дивимось експортувати приватний ключ. Натискаємо на нього. І знизу вам вибиває таке от віконечко, приватний ключ. Натис-, натиснути тут, щоб отримати його. Я, звичайно, цього робити не буду в цілях безпеки, тому що, звичайно, багато скамерів, які потім можуть вкрасти кошти з гаманця. Далі заходимо в Trust Wallet. Можна, до речі, в MetaMask, але мені більш до вподоби Trust Wallet, тому що з MetaMask я не дружу. І вам потрібно підключити мережу Blast, тобто інтегрувати гаманець з Rocket Blast. Натискаємо налаштування в лівому верхньому куті, далі натискаємо на гаманець, потім натискаємо плюсик і натискаємо додати існуючий гаманець. Тут натискаємо секретна фраза, прописуємо мережу Blast, вибрали, і ось тут в приватному ключі ми вставляємо той ключ, який ви скопіюєте. Вставили і натиснули «Відтворити гаманець». Все, він буде одразу інтегрований і буде ось так виглядати. Переходимо далі на Rocket Blast.
Е, і дивимося, що саме цей гаманець, е, сума на нашому гаманці якраз буде відображатися в Rocket Blast і Trust Wallet. Е, так, переходжу в стейкінг. Дивимось на мій баланс сто один долар в монеті Ethereum. І натискаю виплату з стейкінгу. Натиснули виплату, йде процес обробки, все чудово. Е, кошти прийшли на гаманець. Обновляємо. Все good, сто тридцять два долари, і ось тут нам показує сто тридцять доларів. Е, декілька доларів, до речі, потрібно залишати завжди для комісії. Так, як поповнити ж гаманець з мінімальною комісією і в, е, через Ethereum в монеті, е, точніше в мережі, е, в мережі, в мережі, так, дивимось, е, в мережі Arbitrum. Отже, вам також потрібно створити, е, новий гаманець. Натискаємо на плюсик, далі натискаємо Створити новий гаманець, е, створити секретна фраза. М, Так, це ми пропускаємо. І нам, нам перекидає ось тут на наші монети. Вам потрібно натиснути керування криптовалютою. Ці всі монетки ми забираємо, а залишаємо лише Arbitrum Ефір. Ось вона буде. Далі ви поповнюєте баланс з, е, свого Binance, там іншої криптобіржі на цей гаманець, е, Ethereum в, ем, в мережі Arbitrum. Я думаю, можливо, запутались, але насправді все просто. У мене він, до речі, вже був створений. Ось він, цей гаманець, тут є два долари. Поповнюємо з Binance в мережі Arbitrum, платимо там один, здається, долар комісії, можливо, навіть менше. Е, це не важливо. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти на сайт Oval to Finance, на нього посилання я також залишу під відео. Е, до речі, щоб не робити оцю от, е, ці транзакції, можна це все зробити, е, з біржі BingX. І тут потрібно нам під'єднати, е, наш гаманець. Е, е, спочатку вийду. Так, законектити гаманець в Arbitrum. Отже, вибираємо Arbitrum, далі натискаємо ось саме тут на Wallet Connect і вибиває нам Trust Wallet. Натискаємо Відкрити. Мережа Arbitrum.
Знаходимо. Ось вона, Arbitrum. Натискаємо підключити. Так, щось не підключилося. Переходимо назад на сайт. А ні, все законектилось, все добре. Там, в принципі, нам написало. Далі як перекинути? Ось тут токен Ethereum, вибираємо мережу Arbitrum. Далі натискаємо мережа Blast. Далі натискаємо кнопочку Send to Address. Переходимо в наш Rocket Blast і копіюємо свій гаманець. Гаманець, ось він. З самого верху натиснули копіювати. Далі вставляємо ось сюди. Тут ставимо суму, яка має бути у вас. Мінімальна, до речі, там сума на, в, в Rocket Blast, щоб поставити на стейкінг нуль цілих нуль один ефіріума. По даному курсу це там тридцять з чимось доларів, потрібно дивитися точно по курсу. Перед цим ви поповнили, ввели. Далі натискаємо на Send. Я поповнювати зараз не буду, так як вже кошти в мене там є на балансі. І все, далі натиснули Send. У мене там недостатня сума в ефіріумі. І вам виб'є ще одне віконечко, і потім вам потрібно перейти далі, і все, ваш баланс буде поповнено. Як це зробити з біржі BingX? Переходимо на BingX. Без всяких мостів, без нічого лишнього не натискати. Тут ми також поповнюємо свої ефіри. Ось вони. Натискаємо вивід і дивимось всередині мережі. І на цій біржі саме є мережа Blast. Зараз вам її, до речі, покажу. Ось вона, мережа Blast, комісія два долари. Тут вводимо адресу з Rocket Blast і вводимо суму. Все, натиснули вивести, у вас кошти також на балансі. Як далі? Далі переходимо в стейкінг. Ось тут вводимо суму, яку ми хочемо застейкати. Давайте, до речі, застейкаємо трішки. Натиснули стейкінг, натиснули підтвердити. Транзакція в процесі обробки.
А трішки зачекати потрібно. У мене зараз, до речі, не стало світла, тому поганий, можливо, інтернет. І ось я застейкав нуль цілих нуль один ефіріум, і ось всі мої депозити на даний момент. Десь приблизно трошки більше, ніж на тисячу доларів. Зелененькі депозити, де вказано сто відсотків, це вже закриті депозити, де я повністю отримав профіт. Ну, синеньким, де депозит закрився ось на шістдесят дев'ять відсотків, сорок вісім, сорок один, тридцять шість і так далі. Я зробив для себе декілька депозитів для того, щоб одні депозити закриваються, інші там лише на стадії, на початковій стадії, тому вони собі працюють. Як дивимось, дев'ятнадцять депозитів, із них вже закритих вісім депозитів закриті повністю, два з них вже там один на вісімдесят, другий на вісімдесят шість відсотків. Тому все працює, все дуже круто. Дивимось по Т В Л даному, даного проекту, він складає на даний момент сто десять тисяч доларів обороту. Тому, я думаю, до мільйона можна легенько сюди інвестувати. Після мільйона будемо вже думати, тому що невідомо там, де буде скам. Хоча скам, звичайно, може бути в абсолютно будь-який момент, це всі мають розуміти. Тобто, якщо ви азартна людина, якщо у вас немає кнопочки стоп, якщо у вас немає своєї стратегії, тому що я завжди кажу про те, що інвестиція потрібно працювати. Не кладіть все, не робіть там реінвести. Зробіть два-три депозити, чекайте, коли закриється, тоді там можна реінвестувати і то частину коштів, звичайно, залишати собі. Наприклад, ось цей от профіт п'ятдесят чотири відсотки ви залишаєте, решту сто знову там відправляєте в стейкінг. І тоді ви точно не втратите весь депозит, а якщо будете більш розумно підходити до інвестицій в подібні проекти, то я думаю, ви ще й непогано заробите. Тут головне не бути жадібним, тому що такі проекти саме на це і розраховані. Тому знову ж таки кажу, якщо у вас немає цієї кнопки стоп, ви постійно реінвестуєте, просто пройдіть повз цей проект, не інвестуйте сюди краще, тому що втратите все. Якщо ж будете підходити з розумом, можете непогано заробити. Пам'ятайте про основне і золоте правило інвестицій. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, щоб правильно не бути хомячками. Не забудьте підписатися.